Слава Богу, слава Україні, героям слава! Слава Збройним силам України! З Новим роком, 2023 роком. Сьогодні вирішив, а ще точніше вчора в церкві вирішив звернутися, таке зробити публічне звернення <clears throat> до Отця і Ґлави Української Греко-Католицької Церкви, Блаженнійшого Святослава і митрополита Київського і всієї України Епіфанія, Православної Церкви України, преосвященних архієпископів, митрополитів, боголюбивих єпископів, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет і людей. З інформаційних джерел, напередодні РІЗДВА Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа за новим Григоріанським календарем відбулась зустріч Блаженнішого Святослава і митрополита Епіфанія в Києві. Підсумок зустрічі: було вирішено створити комісію по упорядкуванню церковного календаря. Переглянувши дату Великодня 91 по 2025 рік, на моє глибоке розуміння, сама краща дата в 2025 році, так як дата Великодня у 2025 році за старим юліанським календарем і за новим григоріанським календарем припадає там і там 20.04, різниці немає. Але враховуючи, що майже 2 роки потрібно очікувати, а також, що в 2022 році парафіяни, священнослужителі, митрополити Греко-католицької церкви, Православної церкви України і християни віри євангельської Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа святкували 25 грудня за новим григоріанським календарем, то краща дата, як у цьому ж 23-му році перейти на дату Великодня 09.04, 9 квітня, так як в цьому 2023 році різниця дати Великодня один тиждень, а у 2024 році 5 тижнів. Тоді у цьому ж 23-му році Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа святкувати за новим григоріанським календарем, тобто 25 грудня. З повагою, Богдан Гавриляк, Львів, Україна.
Веселого Нового року, ну, маю на увазі сьогодні, ну і святкових різдвяних свят, які ще, ну, більше ще українців поки що святкують за юліанським календарем. З Богом і до перемоги. Щастя, здоров'я вам в цьому році, всього найкращого, щоб ваші родини процвітали, Україна була європейською, жили без бандитів, ну, а основне без агресора Російської Федерації і без бандитів у владі України. Щастя, здоров'я ще раз вам і всього найкращого. Будьте здорові та щасливі!